Це картка мого підрозділу аеророзвідки 130-го батальйону. Ми працюємо на Бахмутському напрямі, в тому числі і я. Зараз я знаходжусь у відрядженні. Це пов'язано з тим, що 13 липня, вже цієї суботи, я буду грати у Львові у Львівській копальні кави на 19 годину. Всіх запрошую. Там так само ми будемо збирати на дрони. І, звичайно, велике сподівання на наших глядачів, які так само можуть нам допомогти просто зараз поповнити парк наших нічних і денних пташок, якими ми вистежуємо ворога, якими ми знищуємо ворога за рахунок скидів, яким ми допомагаємо нашій піхоті, якій інколи доводиться скидувати воду, харчі, які знаходяться в окопах в абсолютно нелюдських <clears throat> умовах інколи по кілька тижнів, і немає іншого шансу, як, наприклад, там дійсно допомогти їм тими самими дронами. Робимо все можливе, щоб втримувати Північну Донеччину від наступу ворога. Я щасливий, що як і торік, так і зараз я живу в Костянтинівці. Мені дуже вже стало рідним це місто. І я щасливий, що ми все ж таки тримаємо ворога по той бік каналу. Він захопив новий Часів, він намагається подолати канал і захопити Часів Яр, але все ж таки поки що йому це не вдається. І, умовно кажучи, життя жителів Костянтинівки, Дружківки, Краматорська і Слов'янська в умовній безпеці. І треба робити все можливе, щоб не було гірше, але, звичайно, щоб було краще.
На нашому екрані з'явиться посилання на збір, про який раніше розповідав Сергій Василюк. Це важливо на допомогу, на дрони. І хто скільки може, буквально там кілька гривень, якщо ви надішлете, це теж буде допомога для військових. Вони надійдуть саме до них.
Так, друзі, я вже, до речі, 16 числа якраз буду в Костянтинівці і далі виходжу на бойові. 13 числа я чекаю на вас у Львівській копальні кави на благодійному концерті. А зараз пісня мого старшого побратима Василя Лютого «Мчать козаки».
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім там орда там ляхи, там Москва. На Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Цар Москви крові впивсь з океан, а йому сволоті мало, в ніч напав на русин, та йому впоперек вояки стали, коротші шаблі, коротші пістолі у долонях, мчать наші козаки на залізних конях. Коротші шаблі і важкі пістолі у долонях, мчать наші козаки на залізних конях. У вогні, у диму, у крові кращі з нас відходять друзі, і стоять тіні їх постаті. Високо в небеснім лузі вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогняні шаблі, вогняні Пістолі у долонях мчать наші козаки на небесних конях. Мчать наші козаки на небесних конях. Мчать наші козаки на небесних конях. Слава Україні!